Кому важко перекинути ногу, бачите, є занижена рама, прекрасна, алюмінієва, двадцять вісім колеса. Це японський бренд Koga Miyata. Дуже надійний і міцний. І максимально надійний, можна сказати, на Nexus сім планетарній втулці. Бачите, як ланцюг все захищено від води, від всього. Є повноцінні крила, амортизаційна вилучка, серворуль стоїть, регулюється, передачі переключаються дуже добре. Резина не порепана, нормально, можна ще їздити руками. Сідло таке, як ви любите, комфортне, широке. Алюмінієвий багажник у нас наче стоїть. Велосипед дуже в гарному стані, можна сказати, близько до нового. Має ролерні гальма, бачите. Дивіться, резина німецька, швальба, круїзер стоїть. Є підніжка, педалі алюмінієві. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт. Ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. <clears throat> Ми знаходимося в Куликові, вулиця Львівська, двадцять. Приходьте на тест-драйв. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.